У нас в тилу заходить тіло. Я з Росії, а ти откуда? Ну, какая разница, подходи ближе. Наставили на нього стволи, ну, типа, давай, здавайся. Зняв кольцо, як гепнуло. <laughs> Дивлюся, ото тільки підлетів. <laughs> Було завдання провести розвідку острова. Ну, ми знали, що там є росіяни. Ну, при виявленні їхніх СПшок ми мали їх знищити. А якщо їх там не було на нашому маршруті, по наших точках, то ми мали туди завести свою піхоту. Це відбувалося вдень в основному. Тому що вночі особо так небезпечно було пересуватися, тому що там було багато мінних загороджень ворога. Ми пересувалися туди з сапером. Ми висадились туди на безшумному моторі, провели розвідку, поміняли нашу попередню групу, яка перед тим взяла в полон, ну, їхнього, їхнього морського піхотинця, там був підрозділ морської піхоти. Так виявилося, що ми чуть-чуть не догледіли місце одне, там дуже таке заросше, навіть би там не подумали, що там може бути СПшка. І якраз вона оказалась у нас в тилу фактично. Ми були вже за два кілометри пройшли. Дорозвідували, розвідували. Ми перед тим взяли там в полон одного, попередній підрозділ, і двох ще ніби як знищили. І нашому, нашому підрозділу дали задачу зробити засідку. Ну і ми висунулись туди недалеко, навіть не дійшли, зайняли кругову оборону. У нас в тилу заходить тіло. В мультикамі такий з бородою, тільки з радійкою, без броні, без каски, без нічого, без автомату. Він такий приходить, типу, такий. Ну і взагалі без опаски, типу, походу думав, що свої. Ну і командир групи, царство йому небесне, геройський був мужик, Колос позивний. Каже до нього: ну, а ти откуда? Я з Росії, а ти откуда? Ну, какая разница, подходи ближе, типу. І давай там його заговарювати, заговарювати, ближче, ближче. Тут пацани такі вийшли з кустів, наставили на нього стволи. Ну, типу, давай, здавайся, ну, типу, в тебе вже <laughs> особо шансів нема. Ну, то й що робить, здався. Ми його зв'язали, допитали. Він оказався розвідчиком, ну, спецназером. Каже, типа, там ззаді у вас, каже, ще людина сидить, я з тої СПшки якраз виходив, а чого ти виходив? Ну і ми почали його допитувати, де ваша група основна, туди-сюди, допитали.
Спитали його за того чувака, е, який там сидить, його чекає, чи він сильно буде, типу, сопротивлятися? Він каже, ну да, ну а чо? <laughs> Каже, він взагалі-то ветеран чеченської. Ну, ми поняли, що там прийдеться пободатися. Пішли тільки втрьох, остальні охороняли там його. Попробували його взяти. Там місцевість така була, що не дуже дозволяла там обійти його якось, і, і він <laughs> відстрілювався з двох кал- калашів. Ми старалися бій не затягувати і в першу чергу доставити одного полоненого для того, щоб дізнатися подальшу інформацію і уточнити її. Доставили його на наш берег безпосередньо на правий, і потім почали проводити дорозвідку, чи там за нами не ведеться хвіст. Пішли в дозор, як оказалося, що почали за нами слідити. Ну вони, слава Богу, да. Ну вони нас не помітили, слава Богу. Хлопці по-тихому відійшли, прийняли рішення, ну, не приймати бій, щоб не спалитися. Відійшли і вирішили їх почекати. Я безпосередньо був на своєму тоді посту, типу, як спостережному, і якраз на пульті клеймор, міна така є, така міна направленої дії, яка робить отаке решето. І перед тим така хохма сталася, що до мене в льошку хотіла заповзти гадюка. А я чуть-чуть так якби вже почав засинати, ну втомлені, там чуть-чуть ніч не спали, чи цинкували, щоб до нас не підійшли. Я отак опускаю голову, дивлюся, отак голова так висовується на мене такими жовтими очима. <laughs> І я її злякався, і вона мене, і вона чкурнула. І мене це трошки взбодрило. Через деякий час я завтикав в праву сторону, бо там було болото. А впереді була тропа нами протоптана і вже промаркована, щоб не зійти з тропи, щоб не нарватися на міну. Я завтикав, бо то, що думав, що вони так само будуть обходити, як ми по болотам. Ні. Оказалось, вони по фронту до нас прям зайшли. І безшумно, тихо. Були професіонали свого діла. Ми майже їх не почули. Був там один хлопець, Балу позивний. Він глазастий дуже. Помітив його і кричить до мене, типа, Бугай Клеймор, Бугай Клеймор. Я такий з правої сторони по фронту дивлюся, хтось присів під дерево. Я зрозумів, що <laughs> фігня починається. Пригаю в льошку і ото починаю з предохранителя знімати, зняв кольцо. І як гепнуло. <laughs> Дивлюся, ото тільки підлетів. <laughs> Ну і ми почали насипати, відкатилися, доповіли так і так, був контакт з противником, зробили підрив і знищили. Нам сказали підійти подивитися, скільки їх там. Ми підійшли, ну а вони там троє зараз, типа, і лежать. Взагалі не соблюдали дистанцію, взагалі рядом один біля одного були. Так і от трьох зараз уложило. Ну, вони теж оказалися, типа, спецназовці. Ну і ми потім завели далі піхоту, ну, виконали, скажімо так, свої завдання по засідці і знищенню.